два один. Юність Чернігів обігрує кропивницьку «Зірку» і стає чемпіоном.
Вихованці чернігівської спортшколи «Юність» стали чемпіонами України в чемпіонаті серед футболістів віком до чотирнадцяти років. Фінальну гру згадує Рустам Баєв, який став кращим голкіпером чемпіонату.
Гра відбувалася на центральному стадіоні Тернополя. М, Там е, трава, газон була дуже добра по грі, всі молодці, підтримка у нас була гарячою, всі гарно відіграли. Я вважаю, перемогу ми здобули самостійно.
За сезон команда зіграла двадцять дві гри, каже тренер Сергій Денисенко. Команда показала себе якнайкраще.
Дебютный чемпионат для них, первый раз они в нем участвуют. И, в принципе, все удачно сложилось, и дальше будет тяжелее.
За словами Сергія Денисенка, були й труднощі впродовж сезону.
Ушел от нас нападающий в «Динамо Киев». Пришлось перестроить э, игру, поменять тактику. И, соответственно, были сложные моменты.
Замінити на полі нападника довелось захиснику «Юності» Нікіті Дорошу, який став кращим бомбардиром чемпіонату.
Я забив шістнадцять голів за друге коло.
Тренер каже, чемпіонство – досягнення усієї команди, когось виділяти з футболістів неправильно.
Победила команда, и все вот те двадцать человек, которые шли этот э, весь год вместе, вот они все и добились. Там не надо делить на игроков основного состава, на замене.
Після чемпіонства інтерес до гравців команди виріс.
Постараемся сохранить весь, весь состав на следующий год, хотя бы на следующий год в этом же составе и чуть усилиться. Есть пара у нас тоже э, футболистов, которые хотят присоединиться к нам, поэтому, я думаю, они тоже усилят игру, создадут э, конкуренцию. Поэтому, ну, а своих не хотелось бы никого терять, вот так скажу. Но предложения есть. То есть ни по одному, ни по двум.
В наступному сезоні команда гратиме в чемпіонаті Ю п'ятнадцять. За словами Сергія Денисенка, там буде важче, але команда намагатиметься підтвердити статус чемпіона. Гордій Єрмак, Роман Репа. Новини на Суспільному.